Всім привіт! Сьогодні на огляді мінітрактор Кентавр 404Х. Будемо потихеньку розбиратися з цими кентаврами, бо багато їх навезли, багато моделей, все запутано, люди питають, нічого не зрозуміло, а що те, а що це. Тож, по мірі можливості буду робити вам ось такі огляди, щоб ви розуміли, що, як і саме головне, чим відрізняються ці трактора. Звичайно ж, я думаю, будуть якісь фаворитні моделі саме серед кентаврів. Я думаю, озвучимо потім або зробимо якусь підбірку, тобто який вигідніше, або який буде кращий серед цього всього різноманіття. На сьогоднішній день бачимо новий колір, вони теж вирішили зробити трактора сірого кольору. Ну, особо обговорювати дизайн та кольори не будемо. Так, тут цікавенький дизайн, колір не знаю. Кожного різні подобання, тому ми більше вже давайте пройдемося по технічним характеристикам. Ну і, звичайно, що стосується ціни. На сьогоднішній день, на момент виходу цього відео, такий трактор коштує 7800 доларів. Як для кентавра зовсім немало, тож давайте розбиратися, що тут і як. Бо чув таке, що цю модельку типу позиціонують як конкурент скауту, що ж, подивимося. Розпочнемо традиційно з коліс. Задні колеса мають розмір 11,2 на 28. Диск, як бачите, розбірний, грузи на колесах в комплекті. Знову ж таки, на сайті нема даних поки ще. І я вам скажу одразу на глаз, колія тут регулюється в діапазоні від 1,10 м до 1,50 м. Передній диск, як бачите, тут не розбірний. Розмір резини 7,5 на 16. Тут уже йде стандартний діапазон 1,20 м або 1,40 м. Також бачимо паливний бак пластиковий. Ємність, до речі, заявлена в 65 літрів. Немало досить. Ну, але такий він, бачите, цікавий, треба дивитися, як він буде заправлятися, бо з такими фігурними баками бувають запитання. Плюс, звичайно ж, треба роздивитись, як зроблена саме подача палива з бака. Ну, то вже тема для інших відосів. Сьогодні у нас загальний огляд. Грузи, як бачите, тут цікаво пофарбовані. Є повний комплект, вони тут по 11 кг, їх 6 штучок. Ну і переходимо, мабуть, до цікавіших речей. Тут, що стосується переднього моста. Як бачимо, він редукторний. І що саме цікаве, як бачите, вже йде конструкція, ну, схожий він на мости GAD. Я вам скажу, конструкція ця всім сподобалась, ну, але ж наскільки якісний міст покаже час, тобто наскільки він буде добрий, саме головне, безпроблемно працювати. На вигляд, звичайно ж, виглядає досить потужно, особливо як на сороковку, то взагалі просто шикарно. Звісно ж, цікаві кріплення передніх крил, ну, хоча, в принципі, це ще більш-менш адекватно. Бачив я і набагато погірше ситуацію з цими речами.
Капот тут відкривається традиційно спереду, тримається у відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Ну і як бачите, виглядає підкапотка тут добре, бо немає паливного баку над двигуном. Розширительний бачок встановлений ось тут, біля двигуна, в принципі, місце таке непогане. Саме головне, що доступ абсолютно до всього є, він хороший. Ну, по проводці, дивіться, ось комплектацію, є тут і блочок із запобіжниками, в принципі, все інше, як бачите, заховали. Тобто тут під двигуном його немає, перенесли в інше місце. По паливні, як бачите, тут все стандартно, вона звичайна механічна, встановлений сервомоторчик на глушилку, єдине, що так, тросик під кутом, не знаю, чи його не буде переламувати. Що ж стосується фільтрів і доступу взагалі до важливих місць, дивимося. Масляний фільтр двигуна, в принципі, нормально. Щуп знаходиться ось тут, долізти до нього буде трішечки якраз проблематично, я б сказав би. Далі встановлений фільтр грубої очистки палива. Мені, в принципі, подобається він з бумажним фільтруючим елементом. І за ним фільтр тонкої очистки палива. В принципі, як на мене, моя особиста думка, зроблено все цілком цивільно. Повітряний фільтр звичайний контактно-масляний з циклоном. Радіатор традиційно захищений металевою сіткою, акумулятор 12-вольтовий на 100 Ах, вимикач маси тут взагалі встановлений електронний. Мені подобається ця реалізація, тобто сів за руль, кнопку нажав і маса вже в тебе увімкнена. По двигуну це маркування КМ490ВТ, знову ж таки перевірений часом, широко розповсюджений, всіма любимий, тому що кращого ніхто не пробував. Генератор тут, знову ж таки, на сайті не вказано, ну, здається, що це стандартний на 350 Вт. Ну, як бачимо, традиційно встановлені два інша, один йде на задню гідравліку, інший на гідрооб'ємне рульове керування. Ну і, в принципі, цікаво по підкапотному простіру, мабуть, все. Проводку, я думаю, ви бачили, як вона виглядає. Ну, по гідравлічним магістралям, в принципі, тут все більш-менш адекватно зроблено. Є он такий ящичок для ключів металевий, ну, із тих самих дешевеньких, як то кажуть. Бачите, з правої сторони навіть є підніжка. Ну і давайте перейдемо до місця оператора. Сидіння, в принципі, з плюс-мінус високою спинкою, комусь подобається, комусь ні. Як бачите, є всі стандартні регулювання, тобто сидіння регулюється по вазі, двигається вперед-назад. Хід амортизації, я б сказав би, не дуже, хотілося б краще, ну але це плюс-мінус стандарт.
Педалі, знову ж таки, підвісні. Підлога, як бачите, рівна, самі по собі педалі, зроблено нормально, приборка пластикова, я б сказав би, стандартна зараз встановлено таке на більшості китайських тракторів. Різнокольорові кнопочки, ну так, по-цікавому, чому ні. З рычагами. По правій стороні, як бачите, їх тут немало, ручний газ, керування розподільником, вмикання ВОМа, блокування задніх коліс. Але, що хотів би відмітити, в принципі, розташовано все так, що більш-менш нічого нікому не заважає. Ну і розподільник тут, як ви зрозумієте, один, він односекційний, то з ним, звичайно ж, немає тут ніяких проблем з розташуванням і з розміщенням. Ну, а це саме головне, до всього іншого звикнути можна. По КПП тут іде два діапазони, 4 передачі плюс реверс. Отже, маємо 8 передач вперед та 8 передач назад. Ну, як ви зрозуміли, звичайний стандарт для такого плану тракторців. Ну і по лівій стороні, як ви бачите, рычагів тут вистачає. Ручний газ автомобільного типу, є рычаг перемикання швидкостей ВОМа, який, до речі, йде на дві швидкості 540 та 1000 обертів за хвилину. Ну і вмикання переднього моста, як бачите, ось як реалізовано на такому досить великому і досить незвичному рычагу. Ну і реверс, да, звичайно, теж йде під лівою рукою. Сидіння я вже казав, що регулюється по вазі. Не знаю, до речі, наскільки воно співпадає, це треба довгенько на ньому покататися, протестувати нормально, тоді вже можна зробити якийсь висновок. Є розетка USB, ну і зверніть увагу на приборну панельку, як вам сказати. Так, модно, сучасно, вона електронна, автомобільного типу. Звичайно ж, є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором, але трішечки потрібно звикати до неї. Плюс до того, що ці ось такі схожі всі нові приборки не зовсім адаптовані до реалій, скажімо так. Комусь на сонці їх погано видно, ну, різні бувають у людей такі, скажімо, сумніви. Ну, але ж нічого не зробиш. Тобто дзвонять, запитують зі старими приборками. Ні, дивіться, вже, як то кажуть, маємо, що маємо, ніхто заводську комплектацію не змінює. Ну, а там поживемо, побачимо, що буде далі, які будуть далі заїжджати трактори. Що ж, ну, наостанок залишилось саме цікаве, це робочий орган трактора, тобто задня навіска, задній міст, який, до речі, виглядає досить солідно. Я вже й казав, що на це вже пішла мода, і кожен гониться імпортер або виробник там за розмірами, не знаю, ну, якось так. Як бачимо, тут все простеньке, немає примусової гідравліки, хоча модель з примусовою гідравлікою, саме такий трактор, вона існує. Ну і коштує, відповідно, трошечки дорожче.
Ну, а тепер давайте оглянемо саму ж навіску. Вона тут з нормального товстого металу, звичайні яблучка, один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. Як бачите, тут все виглядає якось голо, пусто, мені вже якось і незвично на такі трактори дивитись. Ну і сенсу я взагалі не бачу купувати саме з простою гідравлікою, коли є новіша, цікавіша модель. Як бачимо, є одна пара додаткових гідровиходів, яка керується, звичайно ж, основним розподільником, який тут односекційний, це звичайний встроєний, як то раніше вони були, або прикріплений до КПП, односекційний розподільник з краном, тобто крутнули кранік, тоді у вас починає працювати саме додаткова гідравліка. Ну і зверніть увагу, звичайно ж, на чулки на задніх полосях. Да? Великі, дуже великі, для як на такий трактор 40 кінських сил, занадто, я б сказав би, великий, на ньому там якесь маркування 1104, ну, да, виглядають дуже. Ну, але знову ж таки, полуося. Ну і дивіться на кріплення бокових стяжок або розтяжок, кому як подобається. Тут вони теж зроблені невідповідно. Вони тут йдуть якраз нижче, бачите, ніж центральний вал, тому трішечки при піднятті навіски у вас буде її піджимати. Потрібно буде щось робити. Ну і також на рахунок масляних ванн тут іде гідравліка та трансмісія, звичайно ж, окремо. Ну і по вантажопідйомності це у нас 550-600 кг, плюс, звичайно ж, хотів би звернути вашу увагу, що вся ця платформа оператора, вона встановлена без подушок. Все йде жорстко, і особисто мені не зрозуміло, чому так. Ну, зато є дуга безпеки, да, йде як бонус, хоча можна було б ще й доставити козирьок, тоді б мало б якийсь би це сенс. Що ж, по огляду, в принципі, все. Що стосується особисто мого враження про цей тракторець. Звичайно ж, є плюси, є мінуси, тут потрібно зважувати, дивитись на конкурентів, а там і є на що подивитись. Ну і тоді вже аж приймати якесь рішення. Звичайно ж, потрібно ще глянути інші моделі саме по 404-му кентавру, бо це не самий цікавий варіант, ну але ж вони всі різні по ціні, да? Тому під свій бюджет, скажімо так, можна щось буде підібрати. Ну і, звичайно ж, чекаю вашу думку в коментарях стосовно цієї моделі. Нагадую, що у нас є це все у продажу, і якщо вас цікавить, дзвоніть, проконсультуємо, допоможу вибрати. Ну і нагадую, що у нас доставка йде по всій Україні, причому безкоштовна. Тож, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.